Вітаю тих, хто вже в процесі Вервиці доєднався до нас. Сьогодні я вже, хто був на хресних дорогах, говорив про таку цікаву річ, про покоління Зета, про різні покоління і, власне, про залишок, той осталий час посту, який ми маємо, тих ще два з гачком тижні. Ми маємо загальні норми щодо посту, так? Тобто щось дещо в їді, звичайно, це не всіх також стосується, дещо в молитві, там інші молитви, покаянні молитви, поклони, молитви, які молимося тільки в часі Великого посту. Тобто є якісь такі загальні речі, які стосуються всіх нас щодо посту. Але є також індивідуальний піст. Тобто те все, що стосується тільки мене по відношенню до посту. Мій піст особистий. Звичайно, церква не може мільйонам, мільярдам християн описати, як кожному, зокрема, постити. Тому що кожен з нас має якісь свої злі нахили, злі звички. Має матеріал, над яким треба працювати. Кожен має свій матеріал. І кожен повинен відшукати його. Те, над чим я маю в часі цього посту попрацювати. Те, що мені заважає. І певній категорії людей може заважати, власне, соцмережі. Ті речі прекрасні, завдяки яким ми маємо обмін інформацією, зрештою, зараз ми перебуваємо в соцмережі, так? Але багатьом людям, власне, соцмережі чи, ну, скажімо, в загальному інтернет може заважати. Є люди, яким заважають пусті балачки. Є люди, яким заважає куріння, яким заважає пиятика, наркотики. Кожному щось заважає, над чим ця людина мусить в часі посту попрацювати, потужно попрацювати. А комусь, власне, забирає час, простір, його думки, його серце, забирають соцмережі, забирає інтернет. Так от, до чого я веду? Сьогодні вранці прочитав статтю про покоління Зета. Ми знаємо, що соціологи, умовно є теорія поколінь, поділяють людство на покоління. Ну, ми знаємо різницю поколінь, так? Ми знаємо проблему між поколіннями. Тобто ми розуміємо, що покоління від покоління різниця ментальністю, тому що певне покоління в одних умовах виростає, наступне покоління в інших умовах, відповідно, ментальність, спосіб думання, поведінка і так далі кожного покоління є іншими. Ну, є теорія поколінь, де там вирізняють, що люди, які народилися там в 1945-му і І давніше це є традиціоналісти, потім ми маємо приблизно там із 46-го року по 64-й X покоління, потім маємо із 79-го по якийсь 81-й чи 68-й, 71-й, ну менше з тим, то не є важливо зараз, покоління X, потім маємо 81-й, 96-й покоління Y, або міленіуми їх називають, тобто це кінець тисячоліття, 81-й рік, 96-й. І з 96-го і дотепер це є покоління Z. Z. Ось. І, власне, американці провели таку, ну, скажімо, статистику, що, власне, це наймолодше покоління Z починає масово купляти кнопочні телефони. Ті телефони, які ми мали, ще дехто мають наші бабусі, так, бо їм зручно там, або хто десь працює з якимись верстатами, де брудні руки і так далі, де падає телефон і тому подібне. Тобто люди є ще хто використовує, але як більшість людей все-таки прийшла на ті смартфони, так, і від кнопочних відмовилися, вони були там 10, 15, 20 років тому. Так от, власне, це наймолодше покоління починає купляти кнопочні телефони. Зростає продаж цих кнопочних телефонів. Або ще, як пишуть в статті в лапках, тупих телефонів. Ну так молоде покоління ніби називає, що це тупі телефони, тому що лише подзвонити, підняти будильник, там калькулятор, тобто якісь мінімальні функції. Ну, ми всі через то перейшли, скажімо так, ми знаємо, були такі телефони. І це покоління, здавалося би, покоління цифрове, яке онлайн проводить в середньому 10 годин, тобто це теж статистика, 10 годин приблизно це зета-покоління проводить онлайн в інтернеті, і воно є завжди на зв'язку. Тобто до зета-покоління, коли би ми не подзвонили, воно є завжди на зв'язку. Ну, нема на мобільному зв'язку, буде на месенджері чи іншому виді зв'язку, але воно завжди є на зв'язку. Ну, така природа цього покоління. Ось. І, власне, це покоління в Америці починає купляти кнопочні телефони. Чому? Тому що до багатьох молодих людей доходить, власне, ця істина про те, що інтернет і соцмережі забирають у них час, забирають їхнє психічне здоров'я, виснажують їх. І вони розуміють, що їм достатньо вдома покористуватися, а йдучи на пари в університет, коледж чи вже на роботу, так, тому що це вже покоління, яке досягає, скажімо, того віку, коли вони вже є цілком працездатні, це є найбільші зараз, скажімо, споживачі в Європі, в Америці, оце зета-покоління від 96-го року. Ось, і, власне, вони розуміють, що їм забагато цього. І вони себе обмежують таким чином, купляючи кнопочний телефон, щоб йти на роботу, власне, без соцмереж, без інтернету. Це цікава якась така річ для мене сьогодні це було такий, ну, скажімо, щось нове, непізнане, що таке може бути, але виявляється, що це є. Ми здатні критикувати, наприклад, наступне покоління. Так? Попереднє покоління думало, що це покоління не таке гарне, красиве, воно не так думає, мислить, а виявилося інакше. Так? Потім це покоління думає, що це зета покоління, воно це інфантили, вони тільки сидять в інтернеті, вони нічого не думають, вони не самостійні. Ба навіть, але ми помиляємося, бо все-таки ота мудрість, яка закладена Творцем, вона проявляється рано чи пізно. Людина, можливо, вмикається оцей принцип самовиживання, коли, власне, людина хоче жити, хоче адекватно жити, і вона розуміє, що щось їй мішає. Ну і робимо висновок короткий про те, що кожен з нас має віднайти свій кнопочний телефон. Тобто побачити, що в його житті йому заважає. Заважає, щоб бути разом з Богом і разом з своїми ближніми, своєю родиною, зокрема. Що заважає? Чи заважають соцмережі? А можливо, якісь пусті бесіди, можливо, якісь погані звички. Що мені заважає? І, власне, попрацювати над цим, відмовитися від цього, щоб звільнити свій час і простір, свої думки, зберегти своє психічне здоров'я, фізичне здоров'я для Бога і для своїх ближніх. І це зробити не тільки завдання нам на залишок цього посту, на ці наступні 2 тижні, але це взагалі завдання на ціле наше життя. Щоб ми завжди бачили все те, що мені справді заважає бути близько до Бога. Бо піст – це є, власне, усунення того, що мені заважає бути близько до Бога і ближнього. Щоб ми завжди пильнували над цим, що мені заважає. Як тільки ми знайшли, одразу бігли по цей кнопочний телефон. Хай Бог усіх нас береже, благословить на добрі вихідні, всім спокійної, мирної ночі, а головне нашим захисникам. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь. Слава Ісусу Христу!